Сьогодні буде в нас уха з рибкою красною хребтом і хеком. Хек, хребет. Така юшечка вариться. Так, ідемо по окропчик для нашої ухи. Ось у мене тут окропу скільки багато, рви не хоч. Зараз нарвем. Тут у мене капуста заникана. Ну, тобто посаджена. <laughs> Кріп рвем не жалієм, туди треба багато зелені. Так що стараємось побільше рвати. Зараз ще цибулю підемо нарвем. Знайшла маленький помідор уже є. А ось цибулька. Рвем. У нас дощик пройшов гарненький днів два, як ішов. Такий класний. Так що все мокре, рветься хорошо. Нарвала цибулі <laughs> ось такої. Це моя петрушка. Буду пробувати вибрати з неї на уху. Молоденьких листочків, напевно, не вийде. Отака шикарна була петрушка. Ну, насмикала петрушки, ще попробую так насмикати. Нашла родник петрушки. Наші складові на уху: пшоно, приправа, картопля, цибуля, зелена цибуля, окроп, петрушка, морковка і кусочок сала. Так, підглянемо, кипить наша рибка, вариться. А пахне вже. Ну, кипить уже добре, зараз буду кришку знімати. У нас ще пшоно вариться.
Вариться картошечка, щоб пішла картошечка.
Помагає мені варити уху чоловік. Коментує трошки.
<laughs> Буде дуже добре. Ну, ви цього не попробуєте.
Ковочку тепер нашу ухичку. А пахне як. Добавляємо ще цибульку. Буде смакота неперевершена. Уже такий наварчик на нашій ухі. З морковки, з рибки. Смакота скоро приготовиться. Кидаємо ще кусочок сала українського. А так. І буде наша уха офігенна просто. Мішаємо ми, звісно, вместе з каструлею. Красиво син мішає. Уха як заворожує, наче. Тепер прийшла черга до зелені. Зелені багато не буває. Красота прям. Ухичка наша вариться і практично вже зварилася.
Наша смакота готова. Зараз будемо насипати і куштувати. Смачного! І момент забули приправу. Зараз додамо приправки до юшки, посолимо. І буде вже уха точно готова. Нарешті останній штрих в нашій ухі. Жаринки випали. Клас!
Оця кришечка попробуй, якщо хочеш.
Ну, ти ж будемо ж не густеньке, не густеньке. Рибки вам серцем повибираю, щоб вам було. Ще де рибка є.
Зараз ще одну мисочку принесу. Чого?